Зачекай, зачекай, не поспішай. Знайди декілька секунд сьогодні для молитви. Дорогий Ісусе, я дякую Тобі за цю людину, яка зараз дивиться це відео. І прошу Тебе, наповни її серце Твоєю любов'ю, Твоїм миром і Твоєю радістю. Неважливо, який вона зараз етап проходить в своєму житті, ти є з нею. Неважливо, які вона помилки зробила в своєму житті, ти є з нею. Ісусе, допоможи їй пізнати Твою любов і перебувати в Твоїй любові завжди. Амінь. Господи, благослови мене, благослови кожного, хто дивиться це відео. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.